23 серпня у центрі міста Городок відбувся мирний мітинг на підтримку військовополонених. Як зазначила ініціаторка акції Галина Карнасевич, захід організовано задля того, аби посилити публічне висвітлення ситуації щодо полонених та безвісти зниклих воїнів.
Ми зібрались для того, щоб підтримати тих, хто не може перебувати зараз зі своїми родинами, тих, хто вже чекає рік і більше на повернення додому на рідну землю.
На мітинг прийшли і родичі прикордонника Миколи Томіловича, який з липня минулого року перебуває у полоні. Зараз його дружина Тетяна прагне одного – інформаційного розголосу, аби чоловіка якнайшвидше включили у список військовополонених на обмін.
Це крапля, піщинка одна в морі, але якщо вірити, що крапля точить камінь, то ми таки, мабуть, доточимося, допросимося, докричимося і допоможемо їх повернути.
Після мітингу городочани підписали лист звернення на ім'я голови Городоцької міської ради Неоніли Андрійчук з проханням посилити публічне висвітлення ситуації навколо полонених та безвісти зниклих захисників України. Нагадаємо, станом на квітень цього року троє військових з Городоччини перебувають у полоні, 37 вважаються зниклими безвісти. За останніми даними, які оприлюднив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, понад 14 тисяч українських громадян перебувають у російському полоні. Серед них і цивільні, і військові, і жінки, і діти.